1 червня – перший день літа і Всесвітній день захисту дітей. Не дивлячись на непогожі дні, які тривали майже тиждень до цього, в цей день виглянуло сонечко, яке, посміхаючись до діточок, кликало на розважальну дитячу програму в парк Чайковського. Тростянчани цілими родинами поспішали на свято, свято дитинства, такого далекого і близького водночас. А що ж таке дитинство? Це блакитне небо, це мир і щастя, це веселий гомін юрби, бантики, іграшки. Тростянецьких дітлахів цього дня в центральному парку чекало безліч приємних сюрпризів.
Сьогодні Тростянецька міська рада разом з відділом освіти Тростянецької міської ради проводить захід День захисту дітей. І в рамках саме цього заходу ми з'єднали разом, проводимо і День Європи в Україні. Цей захід ми об'єднали із підстав погодних умов, які напередодні нам не дали можливості його відсвяткувати. В рамках запланованого заходу у нас є концертна програма, яка якраз і проводиться на сьогодні силами працівників і дітей дошкільних навчальних закладів, якихось сторонніх організацій і підприємців ми для проведення цього заходу не залучали. Ну, і також це проводиться, мабуть, із метою економії саме бюджетних коштів. В рамках цієї програми також є роздаткові матеріали, які будуть роздані, що стосується саме Європи, святкування Дня Європи в нашому місті. Ну і окрім концертної програми, чекають наших дітлахів подарунки від політичної партії «Сила людей», ну і багато інших приємностей, які ми з вами сьогодні тут побачимо.
Тож цього дня тростянчан чекало не одне свято, а цілих два. До речі, як додатковий матеріал, дітлахи отримали не лише брошурки про країни Європи, а й такі дитячі подарунки, яким радіють всі малюки – повітряні кульки синього та жовтого кольорів. Святкування розпочалося з святкової концертної програми, на початку якої до всіх присутніх звернувся заступник міського голови з привітальним словом.
Дозвольте мені від імені міського голови передати вам найщиріші вітання у цей день. Юрій Анатолійович сьогодні якраз і знаходиться ще в Європі, переймає досвід для того, щоб зробити наше місто ще кращим, ще квітучішим. І ті малята, які сьогодні є присутні на нашому святі, які є в нашому рідному місті, які є в нашій країні, повинні відчувати постійну турботу про них нами, дорослими.
Саме від нас, дорослих, залежить, як себе в цьому житті знайдуть наші діти. В першу чергу це батьки, які разом із своїми дітьми роблять перші невпевнені кроки. Потім наші діти навчаються в наших навчальних дошкільних закладах, де отримують первинні знання для того, щоб впевнено крокувати далі по життю. Загальноосвітня школа, вищі навчальні заклади. Саме сьогодні від того, що ми вкладемо в душі наших дітей, буде залежати і наше майбутнє. Дозвольте мені привітати від себе особисто, від апарату Тростянецької міської ради, всіх дітей, всіх присутніх на цьому святі, святом захисту дітей. Побажати міцного здоров'я, миру в нашій країні і впевнено крокувати по життю. Святом вас!
Віршами, піснями, танцями багатий був виступ дітлахів під час проведення розважальної програми.
Україна, як дівчина гарна, свою незалежність в руках колихала. Тепер до мети Україна іде, в Євросоюз вона обов'язково війде. Витримає усі муки печалі, її Євросоюз в обійми свої приймає. Нехай славу держава здобуде, історія світу її не забуде.
Європа наш спільний дім, Європа колиска усіх країн. Шляхом єдиним прямує до мети, Європа це дім, де живем я й ти.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Дякуємо вам, малята!
Дзвінкий дитячий гомін лунав цього ранку в парку Чайковського. Певно, тільки діти можуть так щиро радіти, здавалося б, таким звичайним речам. Однак веселі ігри та конкурси з улюбленими казковими героями викликали посмішки не лише на обличчях дітей, а й у дорослих.
Два, три, почали! Танцуй, танцуй! Давай, давай, давай! І перемогла, як завжди, дружба!
От такого пробуждения солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Все вместе. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Еще раз все вместе. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре.
Руками хлоп-хлоп-хлоп, и туда, и сюда, повернемся без труда. Мы головками кивнем, дружно ручками махнем, и туда, и сюда, повернемся без труда. Мы головками кивнем.
Похлопайте ладошки. Раз, два, три. Мы сейчас пойдем направо. Раз, два, три. А теперь пойдем налево. Раз, два, три. Быстро к центру соберемся. Раз, два, три. Так же быстро разойдемся. Раз, два, три. Мы тихонечко присядем. Раз, два, три. И легонечко привстанем. Раз, два, три.
Концертну програму, яка викликала у дітей стільки позитивних емоцій, підготували працівники дитячих дошкільних закладів міста.
У всій країні відзначають сьогодні День захисту дітей. І саме сьогодні було вирішено і на виконкомі, і за ініціативи міського голови проводити це свято у вихідний день, а саме 1 червня.
Бо святкові настрої завжди повинні бути присутні в наших людей. Хочу сказати, що сьогоднішнє свято нам допомогли організовувати всі педагогічні колективи дошкільних закладів міста. Це і дитячий садок «Казка», це дитячий садок «Калинка», це дитячий садок «Ромашка», це дитячий садок «Веселка» і дитячий садок «Білочка». Було організовано також роздачу матеріалу з нагоди святкування Дня Європи. І сподіваюся, що цей матеріал принесе інформаційну цікавість нашим маленьким дітям про те, що таке свято День Європи і який внесок ми вклали в це свято. Були також дітям роздані повітряні кульки. Сподіваюся, що ці кульки також є символом нашої України. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх дітей, всіх дорослих з Днем захисту дітей. Сподіваюся, що ми зробимо все можливе для того, щоб захистити наших дітей. Мирного всім неба і всього найкращого.
Поки малеча розважалась, поряд проходили майстер-класи за участі вихованців Палацу дітей та юнацтва.
Ходжу я на гурток «М'яка іграшка» та моделювання, конструювання одягу. Гурток викладає Шимка Інна Павлівна. Займала я місця в обласному конкурсі, третє місце зайняла по ляльки-мотанки. Ось де я зробила таку ляльку мотанку, вона це оберіг, травниця, в неї сім трав. В голову синтепон я і в груди також поклала. Вона дуже легко робиться, години, ну, так, півтори.
Ми займаємося писанкарством. Це ремесло зародилося дуже давно. Писанкарство робиться за допомогою воску та свічки та спеціального писачка або пера. Воск – це така речовина, яка при нагріванні переходить в більш рідкий стан, але вона не краситься фарбою. Тобто, перше, коли ми починаємо робити, ми наносимо контур, оскільки яйце біле, ми воском зафарбовуємо ті місця, які б мали б залишитися білим, оскільки воск не фарбується, воно залишиться таким кольором. Потім вмакаємо в спеціальну фарбу для яєць, воно набуває іншого кольору, і якщо ми хочемо деякі місця залишити саме таким кольором, ми знову зафарбовуємо його воском. На писанці вигадувати якісь малюнки, узори не потрібно, бо є певні правила нанесення, і у кожного регіону є свій певний малюнок. Тростянці це дуби, дуби означають сила, це може бути дубові листочки, горішки, ось як у мене от є яскравим прикладом писанка саме Сумського регіону, саме Тростянецького району. Також від кольору багато залежить. Жовтий колір, колір сонця, зелений колір сміливості, впевненості, сили.
А червоний?
Червоний, я не знаю, напевно, любові, вогню. Я займаюся декоративно-прикладним мистецтвом, а писанкарство входить до один як різновид цього виду. Мені подобається цим займатися, бо це українські давні традиції, це робили наші пращури.
На моєму малюнку зображена Україна мати. Я її так уявляю. В моєму баченні вона саме така квітуча, гарна, яскрава, розквітаюча. Участвувала я в районних дуже багато разів, в обласних займала перші місця в конкурсах.
А поряд з спортивним майданчиком розташувалися надувні гірки та батути, на яких малеча мала можливість безкоштовно отримати масу задоволень. Спонсором цих розваг виступило районне об'єднання політичної партії «Сила людей». Крім того, малечу чекали і інші сюрпризи від спонсорів свята – це безкоштовне морозиво та соки.
Свою стану збудує країну чудову саму, я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба.
Ми приймаємо не перший рік в цьому святі участь, і той рік ми приймали. Чому? Ну, тому що ми насамперед прагнемо європейської інтеграції і вважаю, що вся молодь, всі батьки, молоді люди, діти, я вважаю, що вони повинні жити у нормальній країні, в європейській, насамперед, з усіма її цінностями, з усіма її традиціями. Тому ми, вважаю, повинні були взяти в цьому участь. А якими саме, як ми приймаємо участь, це насамперед організували безкоштовно атракціони, насамперед батути, горки. Також були і за допомогою нашої політичної партії, а також спонсорів нашого міста підприємцями організовані солодощі, морозиво, дитячі сачки. Насамперед, щоб забезпечити будь-який захід якісний, ми ж всі розуміємо, що насамперед це потрібні кошти. От будемо дивитися по нашим можливостям, будемо розмовляти зі підприємцями, зі спонсорами, які допомагають в цих напрямках. От. І потім в принципі, по фінансам, по нашим можливостям будемо дивитися, що ми будемо організовувати, що ми можемо зробити, які заходи.
По закінченню концертно-розважальної програми малюкам запропонували розмалювати банер та виконати малюнки на асфальті. До речі, тема малюнків була «Тростянець – частинка Європи». Малюки з радістю поспішили виконати запропоноване. Малювали все, що хотілось – квіти, сонечко, будинок, хмаринку.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у трави зелений. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове.
Я малюю тюльпан. Бо коли ми ложили до пам'ятники у школі, я теж ложила тюльпани. Хочеться намалювати.
Думаю, що малювати.
А що б хотілося намалювати взагалі?
Ну, якщо б мене був би красний, я б нарисував ніндзя красного і з мечом золотим.
Цвіток. Сонечко, бабочки, квітку, машину і все.
Цього дня центральний парк, як за помахом чарівної палички, перетворився на казкову країну дитинства. Свято сподобалось всім – і дорослим, і малечі.
Обязательно подобається. Подобається? Для дітей дитяча розважальна програма. Для них це цікаво. Це й очікували.
Я думаю, для дітей це дуже весело, оскільки тут різні герої з їх улюблених мультфільмів. Також ну, викладачі зробили цікаву виставу для них. Ну, я думаю, що свято вдалося.
А тобі подобається?
Да, дуже. Ну, дітям, я теж думаю, дуже подобається.
Нравится дуже, дуже хорошо. Все хорошо, нам все нравится. Нравится тобі, Саш? Кажи.
Нравится?
Да.
Да, дуже воно цікаве.
А що саме вам найбільше сподобалось сьогодні на святі?
Ну, нам подобались клоуни, які грали в конкурсі всім.
А що ще?
Батути.
Дійсно, малеча цього дня насолоджувалась святом, атрибутом якого стали різноманітні розваги. І навіть після дитячої розважальної програми тростянчан чекав ще один сюрприз – виступ сумської рок-групи.
Мы группа State Road, мы из города Сумы. Играем мы довольно-таки недолго, 3 года. Ну, репертуар у нас так сложилось, что мы играем блюз, блюз-рок.
Ну, про себя что мы можем сказать, что сейчас стараемся активно выступать. Очень нам нравится город Тростянец, он такой уютный для нас. И поэтому вот
Это один из родных городов нашего гитариста.
нашего гитариста, да.
Вот, поэтому мы часто сюда приезжаем и в гости к нему, и выступать иногда. Так что нам здесь очень нравится.
И вот решили поддержать вот такое городское мероприятие, День защиты детей, День Европы. Все-таки наша страна идет в Европу, я думаю, она придет туда.
And I could tell him who's belong, he was with me, yeah, me. And I could tell him who's belong, he was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll, put another dime on the jukebox, baby. I love rock and roll, so take your time and dance with me. His smile is all I got, and ask his name. Said no man to see, looks all the same. Say, can I take you home when we can be alone? Wow, wow. Next we moving on, he was with me, yeah, me. Next we moving on, he was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So take your time and dance with me. Yeah. So can I take you home when we can be alone? Wow, next we moving on, he was with me, yeah, me. We moving on and singing that same old song, yeah, it's me. Singing I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So take your time and dance with me. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So take your time and dance with me. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So take your time and dance with me. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So take your time and dance with me.